В Афгані воював. Позивний Узбек. Так каже, я якщо нап'юсь, то можу і свого вбити. Не то, що там, каже, цивільного. От у Богдановці там піхота була. Там вони і пили, і били, і насилували. У нас в основному там танкісти були. Попадалися противні, попадалися такі, ну, на год менші від мене, мені двадцять три роки. Такі от сопляки. Вони безграмотні, вони на Димерку казали, що це у вас за місто, хоча це село. У мене були такі сумніви, різні варіанти були. Ну, але коли це все сталося, коли прокидаєшся зранку від таких вибухів, мені перед цим, до речі, за тиждень до цього всього приснився сон, що от реально почали бомбити, все це проїсходить, і воно якраз через тиждень це все наяву. Тобто, ну, страшний сон, але я прокинутись не можу. Прокинувся, машини всі їздять, метушня якась, нічого не по новинам, не, не де нічого, просто от шарашать і все. Що робить, ніхто нічого не знає.
Що робили врешті?
Панікував. <laughs> Моніторив новини, сидів вдома, на той момент я вже не працював, звільнився по, ну, по своїм обставинам. Просто на, на, спостерігав за всією обстановкою. Ні, не думав.
Чому?
Ну, був упевнений, що, що все буде гаразд і сюди ніяк вони не дойдуть.
Що було потім?
Роз, розчарування. І от якраз шостого березня воно все було чутно ближче і ближче. Перестрілки там, вибухи. Ну, я надіюсь, дивлюся новини в телеграмі місцеві. Все нормально, йде зачистка, працює Зе Се У, все буде добре. Ну, я так і на хату вилажу, дивлюся з балкона. Ну, чутно, ну не видно. Ну, я думаю, ну нормально все. Я ж так само валізу ту не, не собираю, думаю, все спокійно. І тут якраз уже восьмого березня, десь о другій або десь о первій годині, я вже не пам'ятаю, почалося. Чутно вже не те, що перестрілки, а гуркіт танків, що їде колона вже. Ну, я й сижу на балконі, дивлюся.
Дзвоню куму, кажу: "Кум, тікай, все пропало, ховайся в погреб". Кум каже: "Да не, ну, не шуткуй, типа". Я кажу: "Все, я вже ховаюсь у погреб". Потім подзвонив куму, пишу батьку, то теж тікай, ховайся, мамі теж тікай, ховайся. І все, і шурхонув у погреб. Бабуся ще хотіла тікати на ліс, ну вже ну, часу не були, не було, поки вона пошкан... дошкандибає туди. Я кажу, на ліс це взагалі не, не варіант. Тому що не знаєш лісу, куди йти. І заховались у погреб. Там у нас, звісно, нічого не облаштовано не було. Одна табуретка і пластиковий якийсь то, теж стул. Я от як потім уже виліз із погреба, вони мене заставили там е, експлуатувати мене в своїх целях, то я десь так підсчитав танків, ну не танків, самої бронетехніки, десь п'ятдесят штук було. Ну, так воно і виявилось, що не менше п'ятдесяти їх було. Основна їх маса була там е, в лісочку за остановкою Залісся, ото вони там ховались. А, да, а так взагалі е, ховались попід хатами. Ну от, за, заплигнули ми в погреб, потім до нас підтягнулися сусіди. Сусіди, ота, що хата розбомблена повністю, він дядько Петро, його дружина і теща. І ще з його будинку внучка була і бабушка, да. Ну і так якось надіялись на те, що воно все це вони проїдуть, не, не задержаться надовго. Я ж думав, вони мимо проїдуть. восьмого березня вони заїхали е, і поперли ж на Скибин. Але дев'ятого березня їм дали хорошого жару, і вони вернулися назад і вже почали укріплятись тут. Ми сиділи ж в погребі до, до дев'ятого ж числа, я не пам'ятаю, чи десятого, чи дев'ятого. Ми, ну, налякані. Ми думали, що це все тільки в кіно так проїсходить, але воно все про, про- ну, наяву все це произошло. Ми чуємо, як вже до нас в хату вриваються наші, так сказати, сусіди. Чуємо, не можуть вибити двері, вибивають вікна. Вибили вікна, там похазяйнували. Ну, а їм що? У них основне це обув була таке, труси, носки, шапки, курточки. У мене було чотири пари <laughs> обуві, крос, кросівок гарних. Ну, вони, коротше, все це забрали і якраз вриваються в погреб.
Та я скільки стоїть.
Спочатку постукали, е, спросили, є хто живой. Ми не відповіли, ми боялися. А потім вже в наглую вони зайшли.
І дивлюся, солдатик такий в моїй шапці, в моїх кросовках. Думаю, ого, ну це все, я без кросовок остався. Провірили, руки підняв, все, посвітили, побачили, посчитали кількість чоловік і все, і пішли. Телефони вони забирали, якщо сразу бачили, забирали телефони. Е, ну, вони боялися е, тим, що телефон має як ізлучення, і по цьому ізлученню можуть вичислити і прилетіти міна. Це вже, по-моєму, було чи дванадцятого, чи тринадцятого. Я хотів тоді записувати це в блокнот, але якось не до того було. Вони ж побачили, що є трактор, що є МАЗ, самосвал. Самосвал вони не завели, бо там акумулятори сівші були. А от трактор вони дізналися, хто власник, тобто я. Їм він понадобився. Вони спочатку хотіли його самі завести, у них не вийшло. Вони мене витягнули з погреба, сказали, тобі варіантів, ну, немає. Либо да, либо смерть. Прийшлось заводити, запускати його і, і робити те, що вони скажуть. Їм треба було е, оцей шлакоблок, вони заставляли вікна у будинках, там, де в них були штаби. Тому що все село ділилося на, на сектори. Так, в кожному секторі був свій, свій командир. Там определенне кількість чоловік було, і в них свій командир. І от возив ці кирпичі зі свого двора. У бабусі сльози на очах, все, свій матеріал вивозить. Заставляли вікна вони цим кирпичом, потім метал там був підготовлений для ремонту кузова на самосвалі. Вони теж його весь на бліндажі собі використали. Потім оце ж машина, яка намагалася виїхати, чоловік, дружина і теща, і собаки. Вони, наскільки я знаю, до мене брат приїжджав цього загиблого ж.
То він казав, що це вони з Нової Богдановки, мабуть, і його дружина. Його вона так настроїла, що треба от, треба виїжджати. Але він знав, що ні в якому разі треба вдома сидіти. Але він послухався дружину, і вони поперли якраз по зустрічній смузі, тому що ну куди це розворачуватися через цей бетонний отбойник. Вони поперли напряму по встрічці. Їх тупо розстріляли. Чоловіка повністю він помер насмерть. В дружини, по-моєму, обійшлось без поранень, а от тещі руку прострелили. І от десь уже на четвертий день вони ж це як експлуатували мене, я возив кирпичі, метал, попросили і відвести того чоловіка на кладовище. То ми його погрузили. Ну, я, в мене мрія була побачити село. Я як побачив, мене я чуть сознання не потеряв. От. Я, ну, сильно плакав за тією людиною, за станом села, що я, ну, це, це жах був, це руїни. І вони мене так питають, а це що, твій брат, що ти так плачеш? Кажу, ні, не мій брат, просто жива людина, без, без зброї, без нічого. Мог би бути і мій брат. Яка різниця? Кажу, навіщо ви вбили людину без зброї, цивільну? Ми стріла, стріляли по колесам. Я кажу, я бачу, що вона в упор в лобове скло розстріляна. Ну, так вийшло. Мені спеціально. Тобто їм убити людину, це, це чисто по приколу, мабуть, було. Ну, відвезли ми на кладовище. Якраз ми ще не доїхали, почався обстріл. І вони мене потягли туди за остановку в кінці Залісся, в лісок той. Я якраз побачив ту кількість техніки, яка там зарита, окопана. То я, в мене взагалі, ну, надії на те, що все це швидко закінчиться, ну, не було. Я думав, це затягнеться на, надовго. Не те, що на тижні, на місяці окупації. Ну, потім обстріл закінчився, ми поховали ту людину. Я кажу, їм кажу, треба було хоч номер від автівки взяти і положити туди, там, де, щоб хоч по номеру оприділити якось. Вони сказали, ну, ти ж його знаєш, видел, ну, розберетесь как-то. Ну, так поховали і все.
Да, двадцять першого числа ми виїхали. Якраз ми з двоюрідним братом, він знаходиться через дорогу. Ех, у нас була змога ходити один до одного. Поспілкуватись там, побачити, чи живі, чи не живі. Ну, більш-менш вже розговорилися з цими ж солдатами, знайшлися адекватні. І в брата була можливість, він підзаряджував телефон, вийти на зв'язок взагалі, щоб отримати якесь повідомлення. І йому повідомлення прийшло від Де Ен Ес Ен Ес, що буде евакуація такого-то числа в, в, таке, в такий-то час. Але про Залісся конкретно нічого не було, ніяких чи коридорів, чи цей. Прийшлося домовлятися са-, самим. То ми домовлялися з солдатами, щоб, щоб виїхати. Ну, ми домовились, вони сказали, у вас п'ять хвилин на збори і дорога в один кінець. Назад ми вас розстріляємо. Ну і все, а що, більш втрачати нема чого. Будинок зруйновано, все майно зруйновано, воно вже, ну, ти не рахувався з тим. Важливе було ті-, тільки життя. Воно ще не спалене було, але все потрощене. Якраз в той день, коли ми евакуювалися, то все це згоріло. І от час евакуації, бабусину машину виганяю, вона ж побита осколками, але на ходу. Бабуся вже давай курей туди гребти, все гребти, бо це ж мої курочки. Я кажу, вам ті надо курочки, тут життя треба рятувати. От ні, ну, ми, ми якось, якось вже пішли на компроміс, я курочки ті викинув з машини, <laughs> вигнав машину і все.
Не хотіла виїжджати і все, що там казати. Чуть не тягом тягли до воріт.
Свою ж машину снарядив.
З другого дня.
Ну, нам, в принципі, не проблемно було виїхати в тому плані, що не було перерито дороги. А от моєму брату двоюрідному, там стояв танк, вони нарили такого. То прийшлося з лопатами десь хвилин ще двадцять вимощувати йому виїзд. Тросом я своєї тянув, єле ми його витягнули, але витягнули. Все, слава Богу.
І куди поїхали? Це ви трьома машинами?
Так, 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 з білими прапорами, на капоті надпись е, «Цивільні, діти».
Поїхали в сторону Богданівки, в Богданівку в центр. В центрі Богданівки формувалася колона. Ну, у мене перше враження було те, що я побачив людей, це вже що не ми одні такі. Формувалася колона, і от під час, коли люди вже стояли в колоні, і от е, російські солдати з таким е, демонстративним, що ось вони тут хазяїва, вони на тих танках коло машин, ну отак буквально, рисачили, е, кидали під ноги шумові гранати, каталися на мопедах чиїхось, на тракторах.
Да, чуть не перевертались на нас.
Тобто використовували все, що їм потрібно. Але, але в кого було надпись «Діти» от, на машині, то тим дітям роздавали цукерки, вкрадені з місцевого магазину. Да. От такі вони добротужні. З Богданівки ми поїхали на Калиту.
І ложка. На бобри. Ну як ти на калиту?
Ні, не на Калиту.
На бобри.
Рудня, Рудня. Богданівка, потім Рудня, потім Семиполки. І через е, Літковське е, лісництво.
Во- на- тоді на воїн.
Через ліс ми поперли, коротше, в Літках виїхали. І через Літки, через Погреби, через Зазим'я, через е, Київську птицефабрику виїхали в Бровари.
Да, на дорогу, на Київську.
Хто хотів на Київ, їхали на Київ. Ну, завіз якраз Бровари сусідів, зустрівся з братом, він якраз проживав у Києві. І ми, ми поїхали до нього в Київ. Два тижні я пожив у нього, і потім, як е, перша змога була попасти в село, то я е, поїхав в село сюди. Хата згорена, собачки живі, слава Богу, були. Ну, хаос, хаос, все, все зруйноване. Да, десь вісімдесят відсотків.
вісімдесят, там же це.
Тому що немає жодного будинку, який би навіть не побило осколками. І, е, хоч, і коли будинок візуально стоїть, але від е, потужного взриву, той, що підземний переход зірвався, ударною волною все одно произошла деформація. Було багато сюрпризів, розтяжок, заміновано багато чого було. Тобто знаходитись було небезпечно, але я акуратно ходив тут.
Криша повністю зруйнована, кухня. Там, де було панельне перекриття, там вціліло. Там, де його не було, воно все згоріло. В сусідньому будинку там був виход на другий поверх, і це все погубило, той будинок. Воно згоріло, перегоріло, і із-за цього тепер
І там жили квартиранти,
страждаємо ми, тому що є можливість, що будинок завалиться. Ну, ось так, все, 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 все було, ну як, зруйноване.
жили квартиранти, що він додому.
Плани? Аби була нормальна робота, нормальна заробітна плата. І дай Бог своїми силами не, не від кого не залежати. Все якось привести до того стану, який воно все це було, а мож, можливо й краще. А війна щоб закінчилась. Звісно, я до цього знав, що вони такі. Коли поспілкувався з ними вживу, то я зрозумів, що вони реально не, не відчувають реальність. Вони ось тут, ось тут, уже в Україні, в селі Залісся, і вони мені розповідають про якихось бендерівців та нацистів. Кажу, ви з глузду з'їхали? Кажу, у нас таких нема. Ви, ви, кажу, вже бачите все самі наяву. Ні, от ми знайдемо бендеровців, нацистів і їх накажемо. Ну, кажу, шукайте. Тобто настільки їх з'їла та пропаганда, що вони взагалі не, ну, не соображають взагалі. В них от як задали програму, так вони і от бендеровці, нацисти. І все. Тобто безглузді люди.